Ось цей ніж – це знаряддя вбивства, яким вбили вашу маму в підвалі. Але знайшли його у вас вдома. А тепер скажи мені, ти сам вбивав? Чи сестра тобі допомагала, а? Ну, ти ж знаєш, як складно жінкам на зоні.
Сам. Я один це зробив.
Ах ти ж свиня невдячна!
Як ти це зробив?
Зустрів під під'їздом і затяг у підвал.
А навіщо ти її вбив?
Бо вона мене дістала.
Запитаю ще раз. Ти її сам вбивав? Чи Ангеліна тобі допомагала?
Сам.
Добре. Так, Ангеліна, твій брат каже, що він вбив маму. Ти знала про це?
Вона нічого не знала.
Ще раз питаю, Ангеліна, ти про це знала?
Ні.
Ти не вбивала.
Я її любила.
Досить мучити мою дівчинку.
Дивно. Наші криміналісти знайшли одяг у вас вдома. І на ньому виявили дуже багато плям крові. Хоча видно, що його дуже ретельно прали. Як ти це поясниш?
Який одяг?
Ну, в якому ти була, коли вбивала.
Я нікого не убивала.
Так звідки тоді плями крові, а? Весь одяг забризканий кров'ю. Ти що, не знала, що кров дуже складно випрати? Це ж доказ.
Ви брешете, я його спалила.